Вітаю на каналі Новий Сад. Доволі часто я буваю в персикових садах, і найбільші дві поширені помилки, які я зустрічаю, вони саме виконуються під час обрізки однорічного саджанця з моменту посадки. Отже, перша помилка – це на більшості дерев у горі домінують сильні гілки, тобто вони переважають по силі росту нижній ось цей напівскелетний ярус. І другий момент, дуже багато молодих дерев мають велику кількість на собі жирових пагонів. Це також є через те, що проводиться неправильна обрізка під час формування, а саме в рік посадки. Сьогодні розглянемо два приклади. Перший приклад, як зазвичай роблять всі, і він неправильний, і як правильно обрізати персик. Саме йде мова сьогодні про систему веретено, і здебільшого це відео присвячене системі веретено, яке застосовується в промислових насадженнях або у великих насадженнях персика. Отже, розглянемо спочатку, як проводиться обрізка більшістьма і які помилки допускаються. Отже, здебільшого всі ріжуть персик ось таким чином. Всі гілки вирізаються на ось такі коротенькі сучки, близько на дві бруньки. І сама верхівка прирізається також дуже сильно на бокову пологу гілку. В чому помилка такої обрізки? По-перше, під час такої обрізки ми не виділяємо ярус напівскелетних гілок. Тобто у нас всі гілки прирізані одинаково. І як наслідок персик у нас кісточкова культура, і в ньому також виражена сильно полярність. Тобто <clears throat> доволі часто таке буває, що вгорі домінують сильні гілки. Це як на черешні та на інших кісточкових культурах. Тобто це перша помилка. Ми не виділяємо ярус напівскелетних гілок. І у нас в подальшому, коли вже персик на другому, третьому році вегетації, і далі вгорі починають домінувати сильні гілки, і з кожним роком низ дедалі стає менший і менший. Це порушення полярності. І другий момент, отакий сильний зріз. По-перше, після такого зрізу це сильна реакція дерева. У нас у цій зоні виникає, крім того, що у нас ось цей продовження провідника на бокову, що ми залишили, воно тікає зазвичай через сильний ріст сильно в бік. Тобто у нас рівної осі з такої обрізки, можливо, тобто в більшості випадків не вийде.
І другий момент у нас після такого сильного зрізу завжди в цій зоні виникає ще 2-3 дуже потужних жирових пагона. І зазвичай ми ці пагони залишаєте, там прирізаєте їх трішки менше на сучок або на пологу гілку, і відповідно ці пагони залишаються, в них йде сильний кут відходження зазвичай, сильне апікальне домінування, і відповідно у нас вже йде дисбаланс у кроні. Тобто вже крона, ці пагони все одно, якщо ми їх залишили, навіть прикоротили, вони тягнуть на себе багато поживних речовин, і в цій зоні пригнічуються ось ці всі гілки, і крона у нас виходить дисбалансно. Це дві основні помилки. І правильно обрізати таким чином. Виділяємо ярус напівскелетних гілок і обрізаємо їх довшими, близько у 2-3 рази, ніж всі гілки, які ми залишимо вище на провіднику. Тут у нас гілка на гілці ми зріжемо. Раз, два, три, чотири. Ось ці 4 напівскелетні гілки ми залишаємо. І решту гілок ми вже ріжемо коротко, близько на 2 бруньки. І далі використовуємо обрізку, яка називається обрізка на увесь ріст. Таким чином. І, як бачите, ми спочатку виділили ярус напівскелетних гілок, і в нас в майбутньому він буде більш потужніший, ніж оці всі гілки. Тобто він не буде давати зміщатися полярності у верхню частину дерева, і в нас вгорі не будуть домінувати потужні гілки. Решту гілок ми прирізаємо більш коротко. І тут у нас є два варіанти. В промислових садах здебільшого верхівку взагалі не чіпають. Ви у домашніх умовах для того, щоб більш покращити приживаємость дерева, можете її зрізати буквально не сильно, отаким чином. І тоді після цього зрізу у нас зріз не сильний, тут вгорі сильної реакції не буде, у нас точка росту піде рівно, вона не піде в бік, як після першого прикладу, а піде рівно. І після такого зрізу у нас не буде сильної реакції дерева, у нас тут не будуть жирові пагони, і відповідно крона буде збалансована. Тобто два моменти. Перший, закладаємо трішки більший ярус напівскелетних гілок, щоб не порушувалась полярність. І другий момент, не робимо на провіднику сильного зрізу, для того, щоб у нас провідник не зміщався сильно в бік і не приводити до того, що у нас тут утворилися жирові пагони які у майбутньому будуть мішати утворенню нових гілок і, відповідно, їх будуть пригнічувати, якщо вони будуть. Це вже буде дисбаланс крони. Як бачите, у нас на задньому фоні дерево на третьому році вегетації, яке при посадці 3 роки центральний провідник не вкорочувався. Як бачите, вісь доволі спокійна, дисбалансу в кроні взагалі немає, жирових пагонів ви тут не знайдете. Всі гілки плодові, всі вкриті плодовими утвореннями і жирових пагонів немає. Слідуючий момент, ми заклали потужний ярус напівскелетних гілок. Як бачите, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять напівскелетних гілок. І відповідно через те, що в нас сильний скелет, у нас вгорі немає сильних гілок. Тобто домінування вгорі сильних гілок немає і полярність не порушилася. Відповідно, при посадці і обрізці однорічних таких персиків потрібно виконувати саме отаку обрізку. Тоді, відповідно, буде гарний результат. У вас будуть закладені хороші напівскелетні гілки, вгорі не будуть домінувати сильні. Відповідно, цей ярус, він утримує енергію росту дерева. Не забувайте, що персик – кісточкова культура. І тим більше, здебільшого, культивують його всі на сильнорослих підщепах. І щоб цю енергію стримувати, потрібен якийсь баланс. А він утримується саме на скелеті. І таким чином у нас вгорі домінувати гілки сильні не будуть. І другий момент, кардинальний зріз не робимо. Відповідно, у нас крона збалансована, жирових пагонів немає. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.